Місце для свята, для пісні, для добрих е, привітань зі святом повинно бути навіть у важкі часи. І сьогодні ми, дякуючи З С У, ми можемо щось робити між тривогами, між всіми проблемами, між відключеннями світла. Тут в казці наші колективи день за днем, декілька святкових днів вітають з Різдвом, вітають з прийдешнім Новим роком і створюють таку чудову атмосферу, е, затишну в нашому містечку «Казка».
Великих свят в Миколаєві не буде, але невеличкі локальні свята у дитячому містечку «Казка» ми можемо влаштувати. «Казка» – це серце нашого міста, вона завжди відкрита. І я, Миколай, вітаю всіх миколаївців з Різдвом та Новим роком!
Це перший раз в моєму житті таке свято. Мені все сподобалося.
Щаслива за свою дитину, те, що вона має таку можливість відвідати таке свято. Дуже цікаве, дуже атмосферне, чуттєве. Подаруночок солодкий отримали. Дуже дякуємо. Побільше би таких свят для наших дітей в такий непростий зараз час.
Випадково сьогодні попала на концерт, ми прийшли на каток і якраз попали на концерт. Це чудовий був сюрприз, ми цього не знали, що він буде, але це прекрасно, дуже гарна ялинка, артисти, дітям, ну, ця атмосфера радості, свята, вона дуже важлива. І велика подяка організаторам, які це створили для дітей.
Ми привезли два різдвяних номери. Один з них наш авторський, це «Зимова казка». Я написала цю пісню спеціально для дитячого містечка «Казка» і для цього Різдва. Як завжди, після виступів ми схвильовані, ми радісні, е, така собі сценічна ейфорія.
Я завітав, щоб підтримати свого сина. Він сьогодні виступав, дуже мені сподобалось, та і всім я бачив реакцію людей, це було супер. Гордість відчуваю за свою країну, місто наше. Люди, коли чують пісні, вони дуже розкриваються.
Нам дуже сподобалося, дуже гарний концерт. Всі були підготовлені, професійне виконання пісень, чудові викладачі. Дуже дякуємо за цю новорічну атмосферу, казку. Все дуже сподобалося і дорослим, і дітям.
Наші діти, які в нас займаються, з задоволенням співали і своїми співами, своїм радісним настроєм вітали наших гостей, які прийшли на концерт в містечко «Казка». Я відчуваю гордість, я пишаюсь тим, що в нашій Миколаївській області, що в нашому місті Миколаєві є такі чудові колективи, є такі чудесні, такі чарівні діти, які співають, які своїми співами прославляють нашу Україну, дарують подарунки всім людям. І на якусь хвилиночку ми можемо забути, що в нас йде війна. В такі хвилини ти думаєш, що все мирно, що Господь нас благословляє на все гарне.
Цей день дуже важливий для нас. Ми підтримуємо традиції наші українські. І тому сьогодні ми тут, на виступі, щоб подарувати гарний настрій і святковий настрій для наших миколаївців.
Сьогодні дуже хотілося б подарувати нашим містянам Різдво, позитивні емоції подарувати. І також хочеться і дуже приємно бачити, що продовжуємо традиції українські наші, зберігаємо їх і також долучаємо до цього наших і дітей, і дорослих.
Ми дуже задоволені. Ми попали сюди не, не спеціально, але нам так настрій це підняло. Ми дуже задоволені і дуже вдячні тим, хто це свято зробив для людей. А молодь у нас отака. Клас. Гарно дякую, всім гарного Різдва і новорічних свят.
Просто вирішили прогулятися, подивитися на ялинку, як тут все проходить. І тут така вистава цікава дуже. Для дітей дуже важливо. Для них це свято. Якось повеселитися, гарних свят, приємних емоцій.
Дуже важливо, що на наші свята приходять не тільки діти, а й їх батьки, і вони перетворюються на дітей, вони танцюють з нами, перезавантажуються, і це дуже важливо.
Прийшла свято. Знаєте, в такі темні часи свята для дітей — це взагалі дуже класно, особливо Грінч. Всі зацінили Грінча. Е, Тому ми дуже вдячні за всю цю організацію, окремо за подарунки для дітей, тому що це дійсно, ну, вартує того, аби взагалі весь цей час діти мали щастя. Малюнок показувала?
Да.
Подарунки отримала?
Да.
Сподобалось свято?
Да.
Що сподобалось найбільше, Злат?
Йочка.
Йолочка.
Ну, наче в дитинстві побувала знову. Дякуємо. Зараз дуже потрібні дітям такі емоції. Тобі сподобалось, Полінка?
Так, усе.
Грали, танцювали, співали і показували свої малюнки, які малювали протягом року, які навчалися.
Я намалювала кицю мороз.
Дякуємо, побільше таких свят. Дітям це дуже потрібно.
Мені дуже сподобалось сьогоднішнє свято, було дуже весело. Мені найбільше сподобалось, коли там танцювали діти.
Емоції в мене дуже класні. Я взагалі дуже люблю це свято, Різдво, Новий рік. Хочеться подарувати людям та дітям святковий настрій взагалі. І завдяки от тому, що ми працюємо в культурі, ми намагаємось якось підтримувати настрій наших українців. Думаю, що дуже сподобалось. Взагалі діти дуже чекали на сніг. Сьогодні зимовий такий настрій завдяки цьому снігу, і це взагалі додало ще сто відсотків до цього новорічного настрою.
Нам дуже сподобалось, насправді відчувається свято, тому що ми вже планували йти, але повернулися, і аніматори просто казкові.
Класно.
Санта тобі сподобався?
Да.
А Ель?
Да.
А конкурси?
Да. Танцював і виступав.
В тебе з'явився настрій новорічний? Так?
Сьогодні ми виступали з піснями «З Новим роком, Миколаїв». Було дуже цікаво, весело і нам сподобалось. Ми хотіли подарувати радісні емоції, щоб всім було радісно на душі і щоб вони були завжди веселі.
Щасливо провели Новий рік, емоції, що були.
У нас з'явився новорічний настрій і дуже круто.
Багато людей, знаєте, говорять, що не на часі, але ж для дітей немає часу поганого, скажімо так. Тому я вважаю, що такі заходи треба проводити, не дивлячись ні на що, бо діти – це найголовніше, що є в нашому житті. І так як різдвяні свята, новорічні, то настрій підвищується навіть у дорослих.
Ми бажаємо від щирого серця усім любові, радості, натхнення, творчих успіхів, процвітання у всіх сферах буття, натхнення в кожній миті і, звісно ж, мирного неба над головою. Всім миру, добра і Божої ласки на много і блага літа.
Хочеться побажати всім миру, тепла в кожній домівці, аби нарешті всі сім'ї об'єдналися, всі були разом, хто не разом, щоб були обов'язково разом. І віримо в перемогу, все буде добре. Все буде Україна.
Хочу щиро всіх привітати з Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаю всім міцного-міцного здоров'я, нарешті, щоб наступив наш мир. Ми всі повернулися в рідні оселі, батьки, щоб діти всі жили щасливо, взагалі не думали, що таке війна, не знали про це.
Ну, побажати, по-перше, миру, скорішої перемоги, віри у краще майбутнє і щоб дітям було нашим дуже гарно.
Миру, щоб діти жили в мирній країні.
Відчуття того, як це було до війни і як це буде після того, як настане мир. Життя неможливо ставити на паузу. Ми повинні жити, ми повинні тримати якусь рівновагу. І в нашому житті повинно бути все. Якась радість і трохи-трохи, але свято потрібно навіть сьогодні.